Будемо розпочинати нашу зустріч. Вона буде не дуже довгою, але сподіваємося, що корисною і цікавою. Я маю честь вітати вас, шановні випускники, від імені кафедри мистецьких дисциплін факультету дошкільної початкової освіти і мистецтв Національного університету "Чернігівський колегіум", який саме цього року відзначатиме своє 325-річчя. Наша кафедра і освітні програми, які ми вам сьогодні маємо честь презентувати, вони унікальні, і факультет, на якому ми працюємо всі, унікальний, тому що він готує спеціальності, випускники яких супроводжують людину протягом всього життя. Від дитячого садочка, до речі, згадайте, чи пам'ятаєте ви своїх вихователів в дитячих садочках, і до навіть похилого віку. Тобто і вихователі, і вчителі, і інші спеціальності, про які ми вам розкажемо трошки детальніше. Сьогодні на нашій зустрічі присутні, окрім викладачів, наші студенти, тобто ті люди, які особисто на собі випробовують ці спеціальності, ці освітні програми на міцність і можуть сказати свою власну думку і свої власні враження. Отже, на нашому факультеті дошкільної початкової освіти і мистецтв є 6 спеціальностей рівнів бакалавр і магістр. Це дошкільна освіта, це початкова освіта, це образотворче мистецтво, реставрація, це середня освіта, музичне мистецтво, музичне мистецтво та менеджмент соціокультурної діяльності. Звичайно, ми, як викладачі, хвалили би кожен свою спеціальність і свій навчальний заклад, але знову-таки повторюся, що краще про навчання ніхто не розкаже, ніж студенти, ніж здобувачі освіти з цих освітніх програм. А тому першою програмою, з якою ми хотіли би вас познайомити, це образотворче мистецтво реставрація. І представлятиме її студентка другого курсу саме цієї спеціальності Наталія Земко. Наталю, до слова, будь ласка.
Добре. Доброго дня. Я студентка другого курсу бакалаврату Земко Наталія. Маю честь сьогодні познайомити вас з цікавою та перспективною освітньою програмою мистецького спрямування «Образотворче мистецтво та реставрація». Випускники цієї освітньої програми можуть реалізувати себе у різних галузях образотворчого мистецтва, таких як художник-живописець, художник-графік, художник-скульптор, стріт-арт-художник, керівник художньої студії та викладач в школі мистецтв. Для професійної підготовки та творчої самореалізації студентів створено всі умови: спеціально обладнані творчі майстерні рисунку, живопису та скульптури і практика малювання на природі. У стінах університету проходять постійні виставки навчальних та творчих робіт студентів, у тому числі персональні виставки та творчі конкурси. Необхідною складовою підготовки художника є відвідування художніх виставок у музеях та галереях. В цьому плані художньо-виставкове життя у місті дуже насичене. Навчання у нас насичене, цікаве та веселе. Мистецькі студії та гуртки, спортивні секції, свята та фестивалі. При вступі необхідно буде витримати творчий конкурс натюрморт з побутових предметів. Докладніше з програмою творчого конкурсу та особливостями його перебігу можна ознайомитись на сайті нашого університету. Запрошуємо всіх, хто мріє пов'язати своє життя з образотворчим мистецтвом.
Дякуємо Наталю. Наталя знає, про що говорить. Вона у нас цього року стала учасницею загальноуніверситетського конкурсу «Творча особистість» своєю персональною виставкою. І сподіваємося, що наступного року вона вже стане переможцем цього конкурсу, і ми зможемо її вітати. Якщо ви малюєте, якщо ви робите шаржі, якщо ви робите навіть карикатури, то це вам до нас. Це цікаво і це насичене дуже навчання. Другою спеціальністю, другою освітньою програмою, з якою ми вас хочемо познайомити, буде програма «Середня освіта. Музичне мистецтво». Я вам називала і музичне мистецтво, це різні програми і різні можливості для самовираження. А представлятиме її здобувачка освіти з цієї програми, звичайно ж, Поліна Кривенченко. Поліночко, вам слово.
Вітаю, шановні друзі! Мене звати Поліна Кривенченко, я студентка третього курсу факультету дошкільної початкової освіти та мистецтв. І навчаюсь я на освітній програмі А4-13 середня освіта, мистецтво, музичне мистецтво. Хочу сказати, що мені поталанило на нашому факультеті зустріти чудовий та професійний колектив викладачів. Докази? І професори, і доценти готові допомагати у всьому протягом навчання. А ще ви, як і я, знайдете друзів та однодумців, як щодо навчання, так і втілення творчих особистих прагнень. Ви любите квести? Я так. І на комбінованій спеціальності мистецтво та музичне мистецтво навчання мені особисто нагадує гру квест. Бо завжди є певний змістовий виклик. Що це за предмет? Цікаво, де буде практика? Ого, я можу не тільки співати та музикувати, а й малювати. Ой, актора театру можливо спробувати приміряти на себе. При цьому вступ на освітню програму А4 середня освіта, мистецтво та музичне мистецтво не вимагає закінченої музичної освіти, але передбачає саме ваше бажання навчатися та стати професіоналом в обраній галузі. Наприклад, пробували співати чи опанувати гітару, але зійшли з дистанції і шкодуєте тепер. Хапайте другий шанс. За 4 роки бакалаврату ви зможете навчитися професійно співати, грати на музичному інструменті, дізнаєтесь безліч нового про сучасне мистецтво, опануєте малюнок чи виразне артистичне слово. А ще знатимете, як зацікавити та залучити інших до мистецтва та музичної діяльності. І навіть як долати стрес за допомогою арт-терапії музикою, живописом, драмою, поезією. Тобто навіть мати навички арт-психолога. Це круто, коли зараз усі навколо потребують такої підтримки, особливо ветерани чи сім'ї полеглих героїв. Після закінчення Чернігівського університету ви зможете працювати вчителем мистецтва чи музичного мистецтва у закладах загальної середньої освіти або музичним керівником у закладах дошкільної освіти, стати організатором позакласної та позашкільної виховної роботи з дітьми, керівником гуртка, колективу чи студії або аматорського колективу. Проте реальні можливості не обмежуються лише цим. Серед випускників нашої спеціальності професійні співаки, керівники приватних закладів освіти та анімаційних агентств, арт-терапевти, через наступний магістерський ступінь освіти ще й режисери, керівники творчих студій. Освіта забезпечує наше майбутнє, а мистецтво зробить його осмисленим і стильним. Чекаємо на вас. У мене вийшло, вийде і у вас.
Дякуємо, Поліна. Тим більше, що Поліна до нас підключалася прямо зі школи, де вона зараз перебуває на практиці. І жодного слова вона не сказала наші гості тут. От, жодного слова неправди вона не сказала, бо окрім основних дисциплін навчальних, які є в освітніх програмах, у нас є таке поняття, як дисципліни вільного вибору, там, де з величезного каталогу ви кожного року можете обрати те, що вам цікаво. Наприклад, психологію, наприклад, арт-менеджмент, і навіть з інших факультетів і спеціальностей ви можете обирати дисципліни і вивчати їх уже суто для себе. Дякую ще раз, Поліна. Хочеться сказати, що наш факультет один з найбільших в університеті. На ньому навчається більше шести сотень студентів денної заочної форми навчання. І хочеться сказати, що дуже широкий вибір професій мають наші випускники. І це гарно. Наступною освітньою програмою, яку ми хочемо вам представити, є менеджмент соціокультурної діяльності. А представляти ви вам її студентка третього курсу цієї спеціальності Карина Смаглюк. А далі вона розкаже сама.
Всім привіт! На зв'язку ваша землячка, а нині студентка третього курсу нової освітньої програми «Менеджмент соціокультурної діяльності». І я обрала Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, тому що це єдиний заклад вищої освіти в нашому регіоні, де готують фахівців в галузі мистецтва і культури і готують фахівців з менеджменту соціокультурної діяльності. А от чому ж я обрала саме цю освітню програму? Тому що все моє життя – це рух, і я повсякчас брала активну участь у шкільній, позашкільній культурно-дозвіллєвій діяльності. І коли дізналася, що в Національному університеті Чернігівський колегіум є така спеціальність, то я відразу визначилась з пріоритетом номер 1 при подачі заявок на вступ. І я ні на секунду не пошкодувала, тому що навчання в університеті неймовірне. Регулярно проводяться різноманітні тренінги, практикові інтенсиви, воркшопи, мистецькі інтерактиви, дуже багато різного. І в нас неймовірні викладачі. Вони креативні, натхненні, і вони завжди підтримають, допоможуть та зацікавлять. Хочу ще вам розповісти про наш студентський науковий гурток, сучасний український, соціокультурний і мистецький простір, де ми беремо участь у всеукраїнських та міжнародних науково-практичних конференціях, також міжнародних проєктах. А тепер поговоримо про практику. Кожен наш студент має право самостійно обирати місце проходження практики серед широкого спектру закладів культури і мистецтва нашого регіону. Цей список ви зараз бачите на слайді. Наприклад, на першому курсі навчання ми проходили практику в туристично-інформаційному центрі міста Чернігів, де ми працювали з дітьми різних вікових категорій, проводили для них інформаційні розважальні квести. На другому курсі навчання я вже проходила практику в Агенції регіонального розвитку, де ми організували та провели благодійний концерт. Також ми беремо участь у культурно-мистецьких проєктах міста Чернігова, такі як, наприклад, соціокультурний проєкт «Різдвяна капела», в рамках якого організували та провели ми такі івенти, як просвітницький захід «Різдвяна коляда», просвітницький захід «Різдвяний квест валом» та настільну гру «Різдвяна капела». Також брали участь у соціокультурному проєкті «Мистецький потенціал туризму в Чернігівському регіоні». Ну, як ви помітили, ми навчаємося не просто в аудиторіях чи онлайн, а завжди дуже часто проводяться лекції, екскурсії. Це, наприклад, може бути в телерадіокомпанію «Суспільне Чернігів» чи Чернігівський літературно-меморіальний музей-заповідник Коцюбинського, чи це може бути Чернігівський фаховий музичний коледж імені Левка Ревуцького, чи це музична школа, чи обласний центр народної творчості, також Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана.
Трішки, можливо, проблеми зі зв'язком, але все добре. Тепер про головне. Ким може працювати менеджер соціокультурної діяльності? Це не лише організатор культурно-дозвіллєвих заходів в сфері культури, мистецтва. Це і менеджер-управитель у сфері культури, відпочинку та спорту. Це може бути арт-менеджер, івент-менеджер, креативний продюсер, піар-менеджер чи аніматор. Ну і також менеджер-управитель з туризму. Майбутнім вступникам вам я раджу, аби ви обирали серцем, щоб в подальшому ви отримували задоволення від насиченого студентського життя і щоб ваш диплом приносив вам дійсно користь, а не просто припадав десь пилом на полиці. Тож, якщо ви креативні, маєте багато ідей та інновацій, то ми будемо раді бачити вас в нашому університеті на новій освітній програмі «Менеджмент, менеджмент соціокультурної діяльності». Дякую.
Дякую, Карино. Ми тут всі разом, всі поруч, і хочеться зазначити, що у наших студентів дуже сильне студентське самоврядування. У нас є як студрада, так і студпарламент, а ще вони мають можливість в процесі навчання долучитися до програми академічної мобільності і на один семестр виїхати на навчання за кордон або до Польщі, до країн, з якими у нас в університету заключені договори. Наразі це Польща, але договори заключені, я думаю, що буде співпраця далі у нас ще з Литвою, а можливо з Францією і Німеччиною. Це цікаво. І ще одна спеціальність на нашому факультеті, на нашій кафедрі присутня – це музичне мистецтво. Звичайно, що вона вимагає все-таки базової музичної освіти, тому що при вступі на неї доведеться пройти творчий іспит, творчий конкурс. На жаль, наш Станіслав, представник цієї спеціальності, не зміг сьогодні до нас доєднатися через поважні причини, а ми поважаємо наших студентів і їхні поважні причини, але він передав нам відеоролик, відеозвернення, який ми зараз з вами і побачимо. Будь ласка, Олександр Ігорович.
Добрий Добрий день! Ми знаходимося в славетному місті героїв і легенд, в місті Чернігів. І сьогодні я розкажу вам про наш університет. Наше місто багате не тільки своєю архітектурою, храмами, історією, а й історією навчальних закладів. І якщо у тебе є мрія стати співаком-солістом, співаком хору або музикантом, тобі обов'язково до нас. А якщо ти мрієш працювати в оркестрі театру, наш університет допоможе тобі досягти своїх цілей. А якщо ти бажаєш викладати в Чернігівському музичному коледжі чи, можливо, у музичній школі, тобі теж на спеціальність музичне мистецтво. Ну ось ми прийшли, і я запрошую вас до нашого університету. Саме тут ви зможете розкрити свої таланти і дані, які дала вам природа. Бажаєш навчатися музичному мистецтву, але ти за кордоном? Нічого страшного, у нас є дистанційне навчання, і нас багато. І найважливіше місце будь-якого музиканта – сцена, місце, де ти зможеш реалізувати себе, в чому допоможуть тобі наші неймовірні педагоги. Наш університет інклюзивний і доступний кожному, хто бажає здійснити свої мрії. Спеціальність музичне мистецтво чекає на тебе.